Доброго дня, шановні. Маю фізаліс отут перед хатою, ну, на бекярді. І подивіться, він у мене достиг тут. Бачите? Ось він. Опа! Оце такий смаколик. Як він мені подобається, він такий смачний. Ось іще є два. От. Ось і тут теж є. Так що на городі не достиг, а отут у відрі, бачите, він у відрі посаджений. Ось вони попадали. Я тут трошки прибираю вже. Бачите? Ось він, фізаліс ягідний. Бачите, особливо цей, котрий впав. Бачите, це він є. Смакота. Ягоди є ягоди. Бувайте здорові.